Підозру вручили колишньому наміснику Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу. Це він сам підтвердив інтернет-виданням. Каже, сталося це сьогодні о сьомій тридцять ранку. Йдеться про дві статті Кримінального кодексу – виправдовування збройної агресії Росії та розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Митрополит традиційно всі закиди заперечує, ну а вірян Московського патріархату закликає молитися. Водночас офіційного повідомлення від Служби безпеки щодо вручення підозри цієї поки що немає. П'ятий канал вже звернувся до спецслужби, щоби вони прокоментували цю ситуацію.
Субота, вихідний, похвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, ну Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не препятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені до підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне релігійне розпалювання.
Весілля в реанімації. У лікарні Дніпра одружилися тяжко поранений військовий і його наречена. І бійця, у бійця Михайла ушкоджений хребет, його паралізувало. Лікарі кажуть, що він ледь прийшов до тями і відразу згадав про свою кохану Дарину. Про те, як лікує кохання, дивіться далі.
Він на лікарняному ліжку, вона поруч. Дарина і Михайло беруть шлюб у лікарняній палаті.
Чи готові ви пронести свою любов через все життя, свято зберігаючи вірність та повагу один до одного? Ви, Михайло, ви, Дар'я.
Михайла поранило на Донеччині. Уламки ворожого снаряда влучили в шийний відділ хребта. Поки що він паралізований. Лікарі кажуть, тільки-но чоловік прийшов до тями, відразу згадав про свою кохану Дарину.
І він сутки не виходив на зв'язок. Я ж почала писати його знайомим, друзям. Спочатку мені ніхто не хотів взагалі нічого розповідати, а далі мені вже позвонили і сказали, твій Міша трьохсотий.
Пара разом десять місяців. Про одруження говорили і до поранення, кажуть батьки нареченої. Але тепер вирішили прискорити шлюб.
Вони балакали з Михайлом ще до того, ну, як він приїжджав в відпуск, обговорювали це. Ну, так вийшло, що...
Вийшло, що вона хоче з ним в Київ їхати і щоб була його фамілія.
Мама нареченого Ірина рада, що з сином буде кохана людина, яка піклуватиметься про нього.
У мене ж два сина воювало.
І два ранених. Воно так буде правильно, тому що вона поїде з ним на реабілітацію, вона там буде законна жінка його.
У стінах цієї лікарні пацієнти одружуються вперше, кажуть медики. Але дозвіл на розпис пари у палаті надали одразу. Лікарі переконалися, позитивні емоції та рідні люди поруч тільки на користь пацієнтам.
Це знаково, що діти хочуть продовжити життя. Ми підтримуємо всі таке. Хоч у нас це перший раз, але я думаю, що це для нас та хвилина радості і щастя, яка є при нашій роботі з пораненими.
Найближчим часом молодята Михайло та Дарина поїдуть на операцію до Києва, а звідти на реабілітацію до Німеччини. Обидва впевнені – кохання лікує.
Я буду завжди поруч з ним.
Інна Таранець, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Ми, українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі сто грамів.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Кляті східці, вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих.